У друге десятиліття двадцять першого століття людство увійшло з великим лозунгом «Глобальні екологічні катастрофи». Чому? Можливо, однією з причин є стан екології душі людини. В умовах науково-технічного прогресу стосунки людини з природою значно ускладнилися. Ви дивитесь третій відділ. Сьогодні ми говоритимемо про роль церкви у збереженні чистого довкілля. Чисте довкілля – це чиста душа. Залишайтесь з нами. Не оговтавшись від екологічних бід двадцятого віку, ми все глибше і глибше поглинаємо у руйнацію довкілля нової ери. Сміття, сміття, сміття. Людина отримала можливість впливати на хід природних процесів, підкорила сили природи, почала опановувати майже усі доступні відновні і невідновні природні процеси. У двадцять першому столітті забруднення навколишнього середовища відходами, викидами, стічними водами усіх видів промислового виробництва, сільського господарства, комунального господарства набуло глобального характеру і довело людство до межі екологічної катастрофи. Склотару ми замінили пластиком. А паперові пакети ми замінили на поліетилен. І оточили себе купою сміття.
Спостерігаючи за жахливими природними явищами, що з'являються останнім часом на нашій планеті, часто та успішно ми віримо, що вони є нерозлучними з моральними відхиленнями людства.
Я так переконаний, що дійсно виховання починає від того моменту, як мати носить дитинку в своєму лоні, що потрібно створювати якнайкращі обставини для того, щоб дитина приходила уже до такого гармонійного середовища. <clears throat> Хто ж так відповів матері, яка звідала, від якого віку має почати з вихованням своєї дитини, і цей педагог сказав, що вже пізно, виховання потрібно від того моменту, як ви починаєте носити дитину у своєму лоні.
А у горах ми задихаємося від чистого повітря. І з жахом чекаємо весни, бо кожна сьома людина в Україні стала алергічною. Зауважте, що алергія – це підвищена чутливість організму до речовин зазвичай нешкідливих. Останнім часом нас бомблять інформацію про те, що сезонні овочі теж отруєні. Ще трохи і нітратний огірок стане для нас екологічно чистим, адже він не смертельно вбиває.
Hogy bizony a Biblia teremtő Istene az, aki ezt a szétteremtett világot megmutatja nekünk, ajándékba adja nekünk, és igazából mi hisszük, hogy kölcsön adja nekünk, hogy használjuk, de ne kihasználjuk, ne egoistán, önzően használjuk ki a termőföldet, a vizeket, a levegőt, mindent, mindent a maga mértékében.
В Біблії теж написано, що наш Творець дав нам нашу землю, щоб ми на ній жили, а не просто експлуатували, а й радувалися річкам, полям, лісам, горам і думали не тільки про себе, а й про навколишнє середовище. Це проблема усього світу, і наша зокрема. Паводок зносить з гір сміття, масово вирубують ліси.
Попри те, що про екологічні катастрофи останнім часом говориться чимало, проблеми залишаються невирішеними. Надто довгим буде зворотній процес, бо надто довго людство зловживало природніми ресурсами. Це наче хвороба, що перейшла у хронічний стан. І якщо науковці та ЗМІ вже давно трублять на увесь світ про велику загрозу, то тепер про довкілля час говорити і церковникам.
Деколи люди думають, що <clears throat> це питання не церковне питання екології. Я стверджую, авторитетно заявляю, що це і церковне питання, тому що зберегти Богом дарований світ і навколишнє середовище – це є одною із місій церкви.
Мы как верующие стараемся, чтобы все-таки наше окружение, окружающий наш мир был чистым, и чтобы нам было меньше проблем, которые бы отвлекали нас в взаимоотношениях друг с другом. И на самом деле эти внешние проблемы, они влияют и на диалог, на качество диалога между цивилизациями. Поэтому мы знаем, что Бог един, Бог один, и мы как мусульмане, мы часть этого общества. И живя в Украине, для нас, для многих это уже родина, и многие поколения, находясь здесь, стремятся к тому, чтобы наша, наша земля и это место, где мы обитаем, чтобы оно было достойным и хорошим местом для нас.
A mi ökológiai konferenciánkat most már sokadszor nyitjuk itt meg órán.
Ми не знаємо всю правду про забруднення планети. На екологію в державі треба звертати велику увагу.
Annak kapcsán foglalkozunk most azzal, hogy bizony a Biblia teremtő Istene az, aki ezt a szép teremtett világot megmutatja nekünk, ajándékba adja nekünk, és igazából mi hisszük, hogy kölcsönadja nekünk.
Це глобальна проблема, про яку ми знаємо тільки те, що нам пишуть в газетах, розказують по телебаченні. Але це не вся правда. Подивіться тільки на зміни в природі. І це тільки початок глобальної катастрофи.
Point oh earthquake.
The nuclear crisis in Japan.
In the quake zone.
The numbers of dead just seems to be.
Clearly have been displaced.